Сьогодні я хочу запросити вас у казку про неслухняну хмаринку. Тож сідайте зручніше та слухайте. Була собі хмаринка, гарна і пустотлива. Любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає:
Зайчику.
А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з довгими вухами і куцим хвостом. Образився зайчик.
Не дражнись, хмаринко, будь ласка.
Хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає.
Кого ж мені ще подражнити?
Аж бачить, цуценятко біжить.
Привіт, цуценятко. Привіт, хмаринко.
Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як він сам, але чомусь сумного.
Не дражнись, хмаринко, будь ласка,
сказав песик. А хмаринка посміялася і полетіла далі. І так літала вона по небу ще довго. І всіх, кого зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже всі стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала.
Ні, я хмаринка, хмаринка.
Але її ніхто вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилась і заплакала. Побачив зайчик, як плаче хмаринка, і каже їй:
Тобі треба перестати дражнитися і насміхатися з інших. І тоді ти знову станеш хмаринкою-веселинкою і знайдеш собі подружок.
Хмаринка здивувалася.
Але ж я не знаю, як мені перетворитись на хмаринку-веселинку. І де треба знайти подружок.
Тоді зайчик і каже:
А я знаю, що в нас є дуже гарні дітки, які люблять малювати. Вони і перетворять тебе на веселинку, і подружок тобі намалюють.
То що, діти, намалюємо хмаринки-веселинки? Тоді до роботи.
Щоб намалювати хмаринки-веселинки, нам знадобиться аркуш білого паперу, ємність з водою, фарби білого та блакитного кольору, поролонова губка, а також будь-який листочок, можна маленького формату. Для початку ми намалюємо блакитне небо. Для цього вмочуємо поролонову губку у водичку, потім у блакитну фарбу і починаємо затоновувати наш аркуш паперу блакитним кольором. Тепер ми беремо наш аркушик паперу і зминаємо його у клубочок. Ось такий клубочок паперу ми вмочуємо у білу фарбу і ставимо відбиточки, формуючи хмарку. Робимо ще одну хмарку. І ще одну. Треба дати нашим хмаринкам трішки підсохнути. А коли вони підсохнуть, візьміть, будь ласка, фломастер та домалюйте нашим хмаринкам оченятка та широкі-широкі усмішки, щоб хмаринки дійсно стали веселинками. Ну ось і все, мої хмаринки-веселинки вже готові. Намалюйте свої хмаринки, будь ласка. Зробіть їх усміхненими-усміхненими. Та не забудьте надіслати фотографії. Я їх дуже чекатиму.